Вона була такою жаданою і вистражданою, що просто не мала права здаватись, не дивлячись на важкий діагноз, а також невтішні прогнози лікарів. Діти з таким захворюванням у більшості випадків назавжди залишаються недієздатними, проте ця крихітка є виключенням. Більше того, вона вже зробила перші кроки та промовила перші слова. Народилася Міланка з вагою усього дев'ятсот грам. Важко словами описати увесь жах, який довелося пережити батькам. Гіркоти додали й прогнози медиків, які не приховували, що діагноз дуже важкий і наслідки можуть бути невтішними. Але вони не здавалися і продовжували шукати порятунок. Протягом двох років об'їздили кілька реабілітаційних центрів, проходили лікування у медичних закладах України. Мабуть, не варто говорити, що все це вартує чималих коштів, сума яких вимірюється у кілька десятків тисяч гривень. Проте, не дивлячись на зусилля медиків і дороговартісне лікування, протягом двох років стан Міланки майже не змінювався. Вона не ходила, не розмовляла і майже не ставала на ніжки, допоки рідним не порадили звернутись у центр реабілітації дитини «Вільний рух», що відкрився у Борисполі нещодавно. Перебування у центрі було десять днів, і вже на третій день занять Міланка трималась за ліжечко, потім почала злазити з нього. Лікар, який оглядав її, не приховував, що діагноз важкий, проте зазначив, що вона ходитиме до шести років, хоч і не так вправно, як усі, але при умові, якщо з нею займатимуться, і додав, що це один випадок із тисячі з таким результатом. Вдома батьки продовжують займатися з дівчинкою, також роблять масажі та інші процедури. І вже сьогодні Міланка вимовляє деякі слова, усміхається і намагається ходити. Це все дається нелегко, але вони не здаються, хоч і втомлюються і морально, і фізично. Та як би важко не було, вони готові все перетерпіти, аби їхня крихітка одужала. І ми віримо, що так воно і буде.